Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку Шевченко художник. Нам треба намалювати ілюстрацію до будь-якого твору Тараса Шевченка. Я буду малювати композицію до твору «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Отже, в цьому вірші ми бачимо, що йде мова про річку, дерево явір і качаток. Тому ми будемо малювати пейзаж. Спочатку визначимо лінію горизонту. Тут у нас буде річка. Намалюємо горбочок. На горбочку будемо малювати явір. Там ще долина пішла. Там десь кущики в нас є. Так. Тут центральна у нас, центр композиції буде в нас дерево, як основний наш такий, можна сказати, персонаж. Отак він хилиться, аж до води дістає.
Хвильками показуємо, що тут у нас вже починається водичка. Тут у нас камиші ростуть, серед яких і плавають наші качечки. Зайві лінії прибираємо. Ось такий в нас вийшов явір. Тут можемо ще човник намалювати, який в нас так трохи до берега.
Ще трохи камиші тут ростуть біля берегу. І тут намалюємо качечку. І маленьку качечку дитинча. Вони пливуть по воді. Ось така ілюстрація у нас вийшла.